Понад тридцять шість трильйонів боргу в США. Вони буквально винні всім у світі. Але чи є це для них проблемою?
Для США борг – це кредитний безліміт. Їм постійно дають у борг під смішні відсотки. Це джерело дешевих грошей для розвитку інфраструктури, інновацій, війська. У критичні моменти можна швидко залити економіку грошима без інфляційних шоків. Усе це працює, бо долар – світова резервна валюта. Американський борг – головний фінансовий сейф для багатьох інвесторів. Але останні роки цей фінансовий лайфхак починає тріщати по швах. В епоху Трампа, торгових воєн, нових тарифів і політичних скандалів багато країн задумались, а чи справді долар – це надійно? Зараз дохідності по облігаціям відрізняються від ситуації в минулому, бо інвесторам потрібно більше компенсації за ризики. Країни, як Китай чи Саудівська Аравія, зменшують покупки американських боргів. Частка долара у світових резервах потроху знижується. Американський борг – це і суперсила, і ахілесова п'ята. Він працює, поки світ довіряє Америці. Та якщо ця довіра зникне, борг може стати фінансовою бомбою повільної дії. Для всіх.